24 години за кермом. Для водіїв-далекобійників це невелика дивина. Але уявіть дорогу, де кожен намагається тебе підрізати та обігнати, де щосекунди тримаєш машину на шаленій швидкості у крутих поворотах. Українці повернулися з чемпіонату світу з картингу. Ексклюзивний репортаж шейха і олігарха Андрія Тарнавського.
Так відбувся старт одного з найбільших і найпрестижніших картингових марафонів у світі. 31 команда з 20 країн світу на маленьких гоночних болідах типу карт розпочинає гонку в режимі нон-стоп, яка буде тривати 24 години. Ця молода українська команда вперше виступає на змаганнях такого рівня. Хлопці захоплювались звичайним прокатним картингом і брали участь у любительських змаганнях. Тепер вони захищають український прапор на міжнародному рівні.
Картингом я начал заниматься в начале этого года, если быть точнее, в апреле, и попал на этот марафон, показав результат на родном прокате.
Меня это затянуло, и начался вот этот вот процесс, когда я начал ездить. Ну, вот уже в течение полутора лет я уже катаюсь на прокатном картинге и получаю от этого удовольствие.
Победил в лигу новичков, поехал более опытными пилотами. После этого все завязалось и приехал сюда.
Українська команда мусила протистояти як досвідченим гонщикам світових серій, що приїхали на марафон просто розім'ятись, так і новачкам, які пробивають собі шлях у королівські перегони. З самого старту наш болід пробився в десятку лідерів, проте через аварію опинився в самому хвості пелотону. Проте вже за годину гонки український болід почав поступово відвоювати позиції. Звичайно, усі 24 години гонки фізично не витримає жодна людина. Тому правила марафону вимагають, щоб упродовж доби пілоти 24 рази міняли один одного. Така процедура називається пітстоп. Саме грамотно спланований графік пітстопів може привести до перемоги в марафоні. Що більш рівномірно в часі команда розподіляє технічні зупинки, то більше шансів на перемогу.
Особливістю марафону є зміна дня і ночі, а також потреба бути бадьорим упродовж доби. Зазвичай пілоти відновлюють сили найпростішим способом. Поборовши хвилювання, намагаються декілька годин поспати. Гонка між тим не зупиняється. Вночі температура повітря знижується, шини твердішають і чіпляються за асфальт не так сильно, як під сонцем. Водночас двигун, який має повітряне охолодження, видає більшу потужність. Тому керувати болідом уночі треба не так, як удень. Раптом український болід починає втрачати позиції. Схоже, виникла проблема з двигуном. Минуло 12 годин безперервної гонки, і залізо не витримує.
Я на звук могу сказать, что машина должна ехать лучше, потому что она очень нестабильно работала на холостых. Сейчас она работает ровненько, потому будем надеяться, что все будет хорошо.
Зрештою, механіки виявили проблему. Вийшов з ладу карбюратор. Поставивши нову деталь, майстри повертають машину українській команді. Результат потроху починає покращуватись. Схід сонця і останні найважчі години перегонів. Уся команда виснажена, проте тримає гарний темп. Зрештою, за кермо боліда сідає останній на черзі пілот. Йому й доведеться провести останні 60 хвилин на треку та завершити гонку. Нарешті фініш. Українці фінішують на 25-му місці в загальному заліку найбільшого у світі картингового марафону. Серед команд дебютантів друге місце, і це хороший результат.
Первая гонка, то есть все понятно. Нормально, нормально, мы довольны своим результатом. Будем в следующий раз приезжать немножко раньше, больше тренироваться, готовиться. Вот, и все будет лучше. Результат 100% будет лучше, потому что тут все закономерно.
Мы здесь впервые, поэтому много нюансов были открыты только к концу заездов, к концу гонки на самом деле. Если бы мы все это знали в начале, я думаю, мы бы ехали гораздо быстрее, были бы как минимум в топ-10, а может быть, даже в топ-5.
Далі перед українською командою стоїть завдання очолити загальний залік подібних змагань, а потім переходити у вищі класи. Адже картинг – це пряма дорога до Формули 1.